Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, давно не було відео по відкриттю контейнерів, тому в сьогоднішньому відосі ти побачиш, як я буду відкривати контейнери на Lorraine 50 тонн. Да-да, танчик заїхав в контейнери в гру. Та відкрию доволі таки цікавий набір з містичними контейнерами, тому залишайся, буде цікаво. Ну і перед цим всім хочу попросити тебе поставити палець вверх цьому відео, підписатися на канал та протиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А я більше не трачу часу і поїхали! Так, ось наші контейнери на Lorraine 50 тонн. 50 тонн. Це вже не перша поява його в грі, він з'явився, по-моєму, в містичних сертифікатах, потім в якихось наборах додавали його, не пам'ятаю, але дістати було доволі таки тяжкувато. Танчик доволі таки цікавий, незвичний, тому повідкриваємо сьогодні контейнери, попробуємо його витягнути. Щоб зібрати по талісманах, потрібно їх 30, тобто потрібно відкрити ось цей набір і ось цей набір. Як на мене, трошечки дороговато, я не впевнений, що я хочу викинути за даний танчик аж 65 тисяч золота. Тому давай перейдемо в сховище і буду надіятися, що з 10 контейнерів я його все-таки витягну. Поїхали. Перший. Три нагороди свідчать про те, що в контейнері нема нічого цікавого. Буду відкривати по одному. Так, 4 нагороди, але теж нічого цікавого. Має бути, я так думаю, ланцюжок такий на весь екран, щоб там вже гарантовано був танк. О! Да ти що, 5 тисяч золота, дай танчик випав. Ну це круто. Я вважаю, це круто. Це вже як мінімум мені цей танк обійшовся в 15 тисяч золота. Добре, їдемо далі. Ще б золота вернути, було б непогано. Може аж 10 тисяч дропнутися. 100 золота. Ну... Чому я відкриваю далі по одному? Можна відкривати вже відразу, вже все, вже танк є. Чи може випасти ще раз, була б компенсація, було б прикольніше. Ще 5 тисяч золота. Так, сертифікат у 1500. Піде, піде. Ще сьогодні щастить мені. Знову багато нагород. 750 золота.
Тут нічого. І останній. Давай, 10 тисяч і танчик. Ага. Останній взагалі порожній. Ну що ж, і так, 6,5, даже десь біля 7 тисяч золота вдалося вернути, що дуже і дуже круто. Де у нас цей танчик? Хочу на нього подивитися. Француз, мені здається, на ось він. Доволі цікава машинка. Вже було раз, десь він мене дропнувся, я не пам'ятаю, але відос на каналі точно є, де я його дістав. Добре. Друге, що я хотів відкрити сьогодні в відео, це де він у нас є, цей набір. Ще попробую знайти. Ось такі два набори розробники закинули. За 12 баксів один. Тут ще коробки для сезону 6-го нові горизонти. І 3 контейнера другого рівня, 3 контейнера першого рівня і містичний сертифікат. Так само ще є пропозиція за золото. Золото, як на мене, вигідніше. Це чисто на фарт пропозиція, тому що якщо тобі дропнеться десятка з сертифікату, тоді да. Тоді можна рахувати, що тобі пощастило. Але якщо не десятка, ну тоді все дуже і дуже погано. Добре, є містики. Поїхали відкривати містики. А, до речі, на рахунок сезону. Не знаю, чи всі знаєте. Якщо маєш ось танчик, наприклад, тут потрібно, щоб повністю його прокачати, 30, ну там біля в районі 36 чи 37 цих коробок. Але якщо знайти цього танка, давай візьмемо фільтр сюди. Ось, взяти цей танк, перейти в його поліпшення, можна прямо звідси його поліпшувати. І щоб повністю відкрити всі модулі, потрібно всього 12 тисяч коробок, що є набагато-набагато менше. Тому, якщо хочеш просто залутати собі танчик, ну і звичайно, це ж донати і тому подібне, то просто його прокачуєш звідси, а не за 36 тисяч, а всього за 12 ти прокачаєш. Ну, як на мене, набагато вигідніше. Такий міні-лайфхак. Добре, повертаємося в сховище до містичних контейнерів. Почнемо з першого рівня. Ще й третього відкрию, бо в мене там є 8 талісманів, а маю 3 контейнери, тому круто буде. Може ще дропнеться ще один сертифікат, що теж може бути дуже круто. Ну, але з першого рівня я сумніваюся, що він дропнеться. Так і сталося. Сертифіката з першого рівня я не побачив. Добре, другий рівень. Давай, може, танчика. Один день преміум аккаунту. Ну, серйозно. Так, тут третій рівень і знов без містичного сертифіката.
Всю свою удачу я витратив на Lorraine 50 тонн. Ну, таке собі. Третій рівень. Третій рівень. Містичний сертифікат 15%, на танчик аж 5%, 300 тисяч золота. Давай. Хочу 300 тисяч золота. Тисячу. Ну, і не сертифікат, і ладно, я промовчу. Добре, все вирішує цей містичний сертифікат. Якщо там десяточка, тоді ти в плюсі. Якщо там Конор гнівний, Angry Конор, тоді ти в мінусі. Тобто, ну, таке собі відкриття можна було не відкривати, а зупинитися на контейнерах, і все було б прикольно, тому що танчик я все рівно дістав. Що ж, думаю, на цьому відос вже можна закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.